Доброго ранку, малята! Рада усіх вас бачити. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, зараз пора року зима. Зима дуже складна пора. І для звірят, і для птахів. Як ви думаєте, чому? Бо взимку дуже холодно і нема чого їсти. А коли зимою випадає сніг, пташкам стає дуже скрутно, і вони прилітають ближче до людини. Тому треба пташкам допомагати, робити годівнички і підгодовувати їх. В годівничку можна насипати насіння соняшника, пшеничку, а пташки будуть прилітати і дзьобати. Давайте покажемо, як пташки будуть дзьобати насіння. Зробіть ось так ручку. Це наша пташечка. Ось так пташка буде дзьобати насіння. Коли пташка сита, вона зігрівається і не загине від морозу. Малята, давайте насипемо у годівничку насіння і подивимось, хто прилетить до годівнички поласувати зернятками.
Подивіться, ось наша годівничка, а у лопатку наберемо насіння. Насипемо насіння у годівничку. Ось так. Малята, а тепер давайте подивимось і почекаємо, яка пташка прилетить до годівнички першою. Дітки, погляньте, хто це прилетів. Як називається ця пташка? Так, це горобець. Скажіть, будь ласка, разом зі мною. Ця пташка називається горобець. Правильно. Подивіться, діти, як називається ця пташка? Правильно, це сорока. Давайте скажемо усі разом. Готові? Ця пташка називається сорока. Молодці. Малята, погляньте, а ось прилетіла ще одна пташка. Вона така маленька і дуже яскрава. Як вона називається? Так, це синиця. Давайте скажемо усі разом. Готові? Синиця. Діти, погляньте, до нас летить іще одна пташка. Як вона називається, ви знаєте? Так, це голуб. Давайте скажемо усі разом. Готові? Ця пташка називається голуб. Малята, а тепер давайте повторимо, що лежить у годівнички.
У годівнички лежить насіння. Які птахи прилетіли до годівнички? Давайте назвемо. Назвемо їх усі разом. Горобець, сорока, синиця, голуб. Молодці. Діти, а тепер давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Приготуйте ручки і повторюйте разом зі мною. Для цієї гімнастики нам знадобиться вказівний пальчик. Сорока білобока кашу варила, ложкою мішала, діток годувала. Цьому кашки дала, і цьому дала, і цьому дала кашки, і цьому дала, а цьому не дала. Ти воду не носив, дрова не рубав, мамі не допомагав, нема тобі кашки. Давайте іншу ручку. Сорока білобока кашу варила, ложкою мішала, діток годувала. Цьому кашки дала, і цьому дала кашки, і цьому дала, і цьому дала, а цьому не дала. Ти воду не носив, дрова не рубав, мамі не допомагав, нема тобі кашки. Молодці, малятка, сподобалося вам? Діти, скажіть мені, будь ласка, чого бояться пташки взимку? Так, голоду. Давайте скажемо всі разом. Готові? Пташки взимку бояться голоду. Правильно. Малята, а як люди можуть допомогти птахам узимку? Правильно, підгодувати їх, насипати у годівничку корму. Давайте скажемо всі разом. Готові? Насипати у годівничку корму. Правильно, молодці. Діти, наша зустріч вже закінчується, і я буду з вами прощатися. До побачення!